Так зразу чувствується, коли я впираюся.
Так, стоять, давайте подумаем. А!
О, сейчас Андрей виплив.
У него передний?
Вони паруються.
Зараз пизди получиш.
Що всю зиму?
Що всю зиму парується, о, Петя.
Ну, вони на світло реагують.
Я хочу
Як я вам сказав, це є найбільший зал нашої печери, він називається залом Сап'єги. Сап'єга був власник села Більче Золоте, ну і ще декількох навколишніх сіл в кінці 19 століття. Ну, завдяки цій людині цю печеру в той час так багато і досліджували. Уявіть собі, коли вперше археологи зайшли в цей великий зал, то вони попали на таку величезну халяву. Їм не треба було нічого копати, шукати, їм треба було підійти під цю стіну, де я знаходжуся, а тут в ряд лежало таких 12 великих глечиків. В деяких глечиках 5 тисяч років пролежали навіть зерна пшениці, перегнивши, правда. То такі глечики бралися за вінчики, висмикувалися з землі, а далі відносилися в панську конюшню, яка була на території села Більче Золоте. Цих речей в конюшні назбиралося настільки багато, що вони почали не поміщатися в ній. То Сап'єга наказує вино з винних погребів вилити і занести туди оці речі археології.
Треба всі пози і обов'язково.
Я просто вже врожденна привичка така.
За це знімай.
Я це не виріжу.
Що? Виріжеш, виріжеш.
Ні.
Представляєш, як стіна ухнула.
І завалила тартарів.
Петя, підніми ногу. Вон під ногою ти.
Так, що? Ага. Теж тут розбирали цю, там побачили перед цим кар'єр є. Я Єрьома кинув.
От я стільки себе знаю, це з начала 90-х, то тут отакий міст.
Ну так, а ти бачиш, опори зроблені під нормальний міст для проїзду.
Ну да, опори капітальні, да.
Це просто, я не знаю, це преступна власть, що не хоче зробити нормальне сполучення.
Візьми, там у мене на родині. Жінка приїжджає, ти що? Привет. А ми чуєш, Макс, ми туди бігали, там маленькі нички є, типа гроті. Ми туди, помниш, ми бігали?
Ага.
Да, гротики невеличкі.
Найкраще, вона на сьогоднішній день третя в світі рахується. Обійшли її такі дві печери, як печера Лічугілія, от вже, яка знаходиться в Сполучених Штатах, в штаті Кентукі. От, печера Лічугілія і печера Нижній Баїр-Хасар, от, в Криму. Є Баїр-Хасар, який екскурсійний, це зовсім не той Баїр-Хасар.
Еміна Байер.
Да. А є який запечатаний.
Еміне, да.
То от ці дві печери, печеру Лічугілію і Нижній Баїр-Хасар, їх запечатали. Їх коли вскрили, зрозуміли, що ще людству не можна його показувати, тому що знищать либо це, і тому в Сполучених Штатах проводиться Лічугілія вскривається раз в 10 років, проводиться фото-відеозйомка, вона обратно запечатується, а Нижній Баїр-Хасар раз в 8 років розпечатується, проводиться фото-відеозйомка і запечатується обратно.
Пацани, дивіться, ми в млинках
Я
А що туди внизу?
Нам бы. А китовый ус будет?
Ага, Динамо під низом підходить і через красний маркет виход іде сюди, через замочну скважину.
Вже умнічає.
Ну да.
Вчора по духах виліз, хай і так радується.
Я думаю, що він буде зараз пропустити.
Да? Дальше буде
Ну да, не, ну тут кажу по-своему интересно. Штучный сынок, да?
Я повний делал. Я попу їх робив. Яка ще ми в погребі так?
Тут низу раскопан, видишь?
А так тут а що? Раніше.
Ну низу не было тут, все раскопано.
На чисто коли було 5, ми були спальні ходили дітей таких подростків там.
Чья-то кровь.
Криші ложили спеціально.
У нас є така програма, називається Kinder спелео.
О, це, да,
Далеко. Вот. А тому що від цього залу розходяться різні направлення печери. Кровать, 300 метрів радості, Білосніжка, 13 магістраль, Динамо. То звідси от розходяться різні лучики. Вот. І тому це центральний зал, і після нього от починаються якби всі красоти Атлантиди. Тому в цьому залі знаходиться книга Атлантиди. От, і ми зараз до неї підходимо, кожен підходить, каже, там, я, Денис, обіцяю не завдавати шкоди печері Атлантида. Ну, традиція є така, так і зробимо. Добро? Тому, ну, йдемо не просто так, йдемо Падаємо на четвереньки, щоб коліна свої поламати.
А ви спитайте, чи ті троє це робили.
І йдемо далі. Що?
Ті троє
Ну, вони вже були в печері.
Вони проскочили до цього.
Падаємо, пошли. Пошли, не нарушаем традиции. Давайте, всі. Всі дружненько. Раз, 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 раз.
Я думав, що я ще налажу.
Я це сняв.
Коли ми в Золушки по булижникам повзли, ото було вещь. Батога не хватає.
Принимается. Следующий.
Я Женька вредничати не буду, в печері Атлантиди.
Давай, Женек, принимай.
Ты прямо ходячий?
Обіцяю не нашкодити Атлантиді.
Я Макс обіцяю не навредити Атлантиді.
Принимается, Макс. Следующий.
Я, Сергій, обіцяю не нашкодити Атлантиді.
Ну, думаю, Атлантида у нас дальше спокійно пусто. Вот, є така традиція, ну, де вони у нас будуть зустрічатись, нарушати їх не будемо. Бачите, далі вже ці кристали опять-таки більше-більше, але якщо ви звернете увагу на стіни, ви побачите ці кристали в такій копоті. От цьому залу завдали шкоди самі ж спелеологи.
Почекай, це конфета.
Одну руку, Женя.
Я хочу двома.
Конфеты, конечно, вкусные.
Конфета тузик.
Конфета очень классно, тузик вкусный.
Я розвертався і зверху над тобою, короче, зацепив
А, голова только осторожно. Да, я тоже вылазил.
Тихо, головою не цей, не роби різких
Не мантиляй головою, так.
Получается.
Василь Федорович.
Василь Федорович, старайтесь, ви на камеру работаєте.
І здавай звук, як будто тобі дуже тяжко.
Наоборот, робіть вид, що проскакуєте.
А я як?
Сергій Миколайович.
Що? Що? Таке, да, я дочекався, що тут є наші названня.
Ти давай, давай, розказуй, тебе камера знімає.
Я понял.
Будеш звіздою Ютуба.
Да, ми живні євреїв приписували тут. Все шукають.
Га.
Спиною?
Давай лягай на спину. Дві руки вперед. Ти коли родився, то тобі було ще потуже, ти просто не помниш.
Родільна хуйня?
Не знаю, ні, це.
О, бля, чекай, мене фонарик мішає.
Що, тягнути тебе? Давай. Давай ногами, ногами, ногами працюй. Ногами, ногами, ногами. <clears throat> Давай, давай ще. Працюй, працюй.
Заебись.
Ну, вибачай, я ще сняти це все хочу. Ну, я би двома руками. Да.
Надо. Рома, нормально пролазиш?
Жека приліз?
Да, Рома, тут прикольно, короче, не пожалієш.
Ромчик, давай ти так само, як Жека, двома руками вперед.
У меня фонарик спадает.
Та забий, він тобі не треба.
Давай.
Это нечто. Давай руку. Сам вилізеш. Давай сам.
Давай.
Ти сам зробиш. Зараз Ромчика будемо тягнути.
Возьму фонарик.
Дэн, ты посмотри, как тут красиво.
Офигенно!
Тихо, та я.
Слушайте, хотите кристальчика здорового? Нам надо сюда двигаться.
Хлопці, якщо ні, то ми вам сфоткаємо їх і потім покажемо.
Давайте обратно идем.
Но воно того стоїть.
Обратно. Ром, можешь обратно лезть?
На фотках не то, лучше попробуйте. Петя, це ти?
Блять, а хто, блять?
Це тобі не гречку їсти.
О, Петя, выдыхай там, короче.
Давай, давай, давай.
Петя, ти неправильно зробив.
Двумя руками.
Що таке?
Двома руками вперед.
Встанешь, там есть за что взяться двумя руками.
А чо двумя?
Ти так. Бо ти так вужчий в плечах будеш і лучше пройдеш.
Потому что.
І ми тебе підтягнемо.
Блять, ну так я в жопі вищий не буду.
А руки опусти, в жопе будешь лучше. Это я не. Давай, не ссы. Давай еще чуть-чуть.
Давай обі руки.
А, блять.
Давай.
Чекай, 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 чекай.
Выдыхай.
Видихай. Да. Оп.
Оп, сейчас фонарик заберу.
Фонарик.
Ух ты, блядь.
Ну. Давайте, маленькі, блять. А!
Тихо, тихо, Петя, тихо.
А, ну понятно.
Зараз воду.
На свій фонарик. Іди дивись далі.
Що, є, Петя, живий?
Да.
Нормально все?
Да.
Ну і дивись, якщо Петя проліз, то ти теж пролізеш.
Давай.
А там ще ж кулак.
Петя, ти теж неправильно зробила.
Дві руки.
Не Петя, Рома.
Дві руки і просовуйся по чуть-чуть. Пацани. Давай. На раз, два, три видихай. Ногами помагай собі.
Тужись, тужись. Давай.
Тихо.
Да, еще один.
Це розвод.
Жопою фонарики не побив.
Хто там ще? Ви там одні?
Все, этого лишаем.
Давайте фонарик сюди.
Так.
Двома, двома вперед ми вас витягнемо, не переживайте.
Сложно, никто не говорит. Ну, с твоим скелетом не сложно.
А у тебя кость широкая.
Все, хорош.
Не, тепер я буду знати, що я можу. Задница широкая.
І работайте. Пресом, ногами.
Ого.
Да, момент, конечно, был такий.
Почекай.
Такий жорсткий.
Давайте сюди.
Ні, там в кулака даже голова не проходить сюди.
У мене голова 60 років, ребята.
Тепер дивіться, вон які кристали сидять.
Знаю, три штуки.
Вот є зона, бачите, да?
Акуратно, миша.
Є зона, от обозначені границі.
Понял.
От одна полоса, вон друга. І в цій полосі треба піднятися наверх, ну той кристал вверх, можете його хто забіжить.
Ну, знімай, Жек.
Так що.
Женя, ти ж тут не був. Ти не знаєш цих приколів.
Я тобі розказував, мабуть, да?
Ні,
А так можна без стінки
Ні, так це надо так, ця стінка це прикол. Ми колись навіть з глини на руки ліпили наліпки такі. Макс, треба взяти розмір. Женя, ти всю малину запоров, я тебе в глаз бачу. Я тебе премії лишу.
Взяв, зайшов.
Дивився зверху залапано, думаю, ну ладно.
Женя, який ти розряд по скалолазанню? Макс КМС.
Ні, надо медленно.
Здесь фонарь, аккуратно.
Ти ще за це поїщи, да, Деня, на мізераб. Це тобі не 8 С.
Давай, давай, давай. О, сейчас статика пойдет, да?
На рывок, Деня.
А там був коридор.
Хрен там. Я
Не, у тебя очень классно получилось первый раз, когда ты...
Давай, Петя, с разгону, в голову.
А ты что, еще раз?
Почти.
Ребят, дайте я попробую.
Виручай, Макс.
Та ладно.
Чого ти опять хуя ліпиш? Ебать, ти йому ліпиш.
Це діти місяць. Самці самці просипаються раніше, ніж приходить весна.
TNT Експрес.
І вони літають, шукають собі свою пару, от, і пофіг. І вона поки спить, він її, коротше говоря, чпокає.
Не снимешь даже, что
От, вона спить, він нічого не подозріває, просипається, опа, вже беременна.
двинет туда, как всегда.
Вот. І травень місяць вона вже рождати. І в народі вони відбуваються, над водою є ставкова, є озера, літають над озерами, там островками, тобто, ну, є багато цих видів, це залежить від того, де вони чим харчуються.
Чимось би нашкрябати.
Ті, наприклад, харчуються до 12 до 2 ночі, а так харчуються тільки там з 3 до 6 ранку.